Агрофірма «П'ятихатська» славиться своєю випічкою, адже окрім високої якості, продукція має доступну ціну.
Працюємо, виконуємо замовлення, які поступають нам від сел, постачаємо хліб на місто Жовті Води, постачаємо хліб на Іскрівську селищну раду, Ганівську селищну раду повністю, все село Ганівка постачається хлібом. Там декілька точок, на які ми постачаємо хліб. Люди дуже задоволені, печеться туди і хліб, і булочки, все свіже, тільки з печі витягнуте, зразу відправлене в села. Так само село Козацьке відправляємо хліб, булочки, село Йосипівка відправляємо, місто Жовті Води, Олександромарівка, пайовики і робітники сел нашого, агрофірми нашої купляють, споживають хліб. Замовлення кожного дня різне, але в основному це в день іде 450-500 хлібин. Вроді би й не так багато, ну, те, що замовляють, те ми відпрацьовуємо. Дуже славляться наші булочки, і плюшка, і уголок, і ватрушка.
Варто зазначити, що у складі випічки тільки натуральні компоненти, до того ж власного виробництва.
Дуже смачне і все натуральне. В нас не додається нічого лишнього. Ми додаємо тільки всі інгредієнти, які сам натуральні. Це мука, яка виготовлена в агрофірмі П'ятихатській, і олія, яка теж нашого виробництва, цукор, сіль і більше нічого. Дріжджі – це те, що ми купляємо. Все інше – це з нашої агрофірми П'ятихатська. Мука у нас дуже добра мука. Хліб виходить з неї гарний і підходить добре. І я думаю, що наші споживачі, які споживають наш хліб, нашу продукцію, я думаю, що вони задоволені. Задоволені навіть тим, що кожного дня це свіжа випічка, гаряча свіжа випічка.
Працівників керівництво цінує, тому прагне зробити максимально комфортні умови праці. Тож пекарня автоматизована.
Пекарня у нас оборудовання дуже добре. Раніше ми працювали у нас була стара піч, Було таке все примітивне, а зараз гарний зал, гарна піч, ну, є розстоїчний цех, є той апарат, який ділить тісто. Це вже дуже набагато легше, як було раніше. Задоволені, працюємо, дякуємо нашому керівництву за те, що піклується про нас, за те, що предоставив нам таку можливість працювати. Ми задоволені, дякуємо за все.
Пригадаємо, як проходив виробничий процес у 2020 році.
Процес затяжний, тому що все робимо майже вручну. Тільки тісто замішує тістомісильна машина, все остальне робимо вручну. Тому і хліб виходить як домашній. Все замішує машина. Замісила машина, і в самому чанові тісто підходить. Підходить на протязі 40 хвилин. Коли тісто у чані підійшло, потім ми його викладуємо на розділочний стіл і починаємо ділити тісто. Ділимо, тісто важить на одну хлібину 750 грам. Уже в готовому вигляді хлібина важить 650 грам, тому що при випіканні 100 грам тіряється. От. Потім, коли ми розложили по формах цей весь хліб, ставимо на 40 хвилин підходить в теплий шкаф. У нас є спеціальний теплий шкаф, де він підходить, коли 30 хвилин, коли 40. Потім уже ввозимо його в піч на випікання.
Колектив злагоджений, заробітна плата вчасна, а свою роботу пекарі виконують з любов'ю.
Своєю роботою, я думаю, наш колектив дуже задоволений. Ми всі проживаємо в селищі Володимирівка, ми маємо куди, де працювати. Кожного місяця зарплата своєчасно. Зарплата в нас непогана, і ми цим задоволені. Не можу сказати, що хтось із нас там погано про це відгукується. Ми всі четверо, хто скільки нас є, ми всі задоволені працею. Да, є моменти важкі, легкі, але це робота. Кожна робота по-своєму важка, кожна робота приносить, ну, як для мене, я отримую від неї задоволення.
Недарма говорять, хто як працює, так і їсть. Тож при агрофірмі функціонує їдальня, у якій щоденно обідають працівники. А так як після виснажливої роботи потрібно ситно поїсти, тож меню складається з урахуванням потреб організму. Все збалансовано та корисно.
Зараз працюю в сільській їдальні.
У нас їсть близько 100-110 чоловік. Частенько готуємо борщі, котлетки наші люблять.
Колективом кухарка задоволена, атмосфера приємна, стосунки дружні, а найбільше тішать слова подяки за смачну їжу.
Колектив дружний. Дівчат у нас четверо тут працює. Я прибігла на підмогу, так як зараз футболістів немає. Дівчата всі молоденькі, всі ворушаться. Все добре, все задовольняє, працюємо.
Гідне ставлення до людей, комфортні умови праці та достойна заробітна плата гарантує агрофірмі «П'ятихатська» стабільне функціонування та вдячність.